Друзі, всіх вітаю в школі для собачок DRED. Зараз буде дуже цікава історія. Собака особлива, Кане-корсо, звати Сем, доросла собака, за якою ми приїхали на кордон із Польщею і забирали з послугою «Слухняна собака». В нас є формула слухняної собачки, ми знаємо про це, що потрібно, щоб зробити собачку розумною і слухняною, без того, щоб там базу навчити чи ще щось. Ми знаємо, скільки часу потрібно, щоб собаку ідеально привчити до всіх команд, всіх навичок, які потрібно знати собаки не тільки в базі, а в повсякденному житті. І ми це зробили. Трішечки більше ми займалися, тому що 4 місяці собачка в нас жила, плюс ще місяць десь онлайном ми займаємося з власниками, коли її забрали. Дуже цікава собака, це дуже крутий досвід. І не тільки собачка навчалася, а й ми навчаємося з собаками, які є своїми особливостями. І хочу, щоб ви звернули увагу на це. Не завжди просто підібрати підхід, якщо собачці щось не підходить, чи вона чогось боїться, чи в неї є особливості з нервовою системою. І до всіх треба знайти підхід, треба, щоб була адаптація, потім заняття, потім закріпляти ці заняття і вже виходити на фінішну пряму. Ми отримали дуже цікавий досвід з цією собачкою. Чому? Тому що адаптація, коли проходила, собачка ще покусала тих, хто вигулює, іноді пробувала на вкус тренерів. Але за деякий час, там більше 3 неділь треба було адаптації, але після цього собака почала змінюватися, вона розкрилася, і ми реально показали дуже крутий результат на навчанні з цією собачкою. І ви зможете це подивитися, тренер ще окремо розповість про це, покаже, які результати у нас. Бажаю вам гарного перегляду. Якщо у вас є собачка з особливостями, звертайтеся, і це особливі собаки, не стройте собі ніяких ілюзій, ми зможемо зробити тільки те, що зможе собачка навчитися. Дякуємо, що ставите лайки, пишете коментарі, ми їх всі читаємо і відповідаємо. Любимо вас за це і приступаємо до перегляду цього цікавого відео.
Сем приїхав до нас з Польщі. Власники замовили трансфер собаки від кордону, тобто власниця довезла собаку до кордону, перейшла разом з нею кордон і вже на кордоні забрали Сема в школу ми. Сем приїхав до нас в такому вже доволі дорослому віці. Заїхав він до нас у серпні і, в принципі, і порода ця непроста, і дуже така в нього була складна дорога, він був не привчений до боксу. Було дуже-дуже багато накопленого в нього стресу в плані того, що він доїхав до кордону, переходив кордон, це теж доволі важко, і як для людини важко, так і для собаки важко, впливає на психіку. Після цього дуже довга дорога до школи, нове місце, адаптація. Адаптація у Сема була місяць, тобто місяць він не виходив з вольєра, він не давався на повідок, не хотів контактувати ні з ким з співробітників школи. Тобто він виходив гуляти через спеціальний вихід, заходив так само до людей, які у нас працюють, ні до кого не наближався. Ми поступово Налагоджували з ним контакт. По факту, перший місяць <laughs> заняття в нас проходили з Семом у нього в вольєрі. Я намагалася з ним ненав'язливо познайомитись, тобто я ніяк там активно до нього не підходила, тому що він доволі крупна собака і, в принципі, не зрозуміло, яка б у нього була реакція, якщо б, наприклад, підійти отак і просто причепити його на повідок. Тому ми б намагалися з ним доволі так довго познайомитися. Ми знайомилися через смаколики, які були в нього, через м'яско. І десь через місяць орієнтовно таких постійних перебувань разом з ним, ненав'язливого такого насаджування контакту, бажання вийти з ним погуляти, він дав себе пристібнути на повідочок, і розпочалась наша така основна частина заняття. Власники звернулися з проблемою того, що собака реактивно реагувала на інших собак. Тобто, знаєте, ці стандартні запроси дорослої собаки, кобіля, реагує реактивно на інших собак, тягне на прогулянці і так далі, тому подібне, немає там повного послуху. І ми почали нашу роботу з такої бази. Ми працювали в залі, ми працювали при інших собаках, ми трошечки працювали на вулиці потрошку, тобто поступово-поступово збільшуючи його таке емоційне і, скажімо так, розумове навантаження. Також він вже на цей період звик до людей, які у нас займаються вигулом, почав даватися теж їм на повідочок, тобто з ним вже можна було вийти і погуляти. В принципі, собака, можна сказати, що адаптувалася до умов, в яких вона, до нових умов, в яких вона почала жити. Перший етап навчання Сему давався доволі важко, так як в нього вже були негативні досвіди з роботою з такими командами послуху, але, в принципі, ми намагалися вивести їх в найкраще його виконання, і ми впевнені, що у нас вийшло зробити це на максимум. Далі був, напевно, найулюбленіший етап навчання Сема. Ми перейшли до трюкової частини курсу. Там собака просто повністю, наскільки це можливо для дорослого кобіля, який кані-корсо, вони дуже прив'язані до своїх власників, наскільки це можливо, він відкрився, почав дуже круто працювати, у трюки йому залетіли просто на ура. Він завжди біг на заняття з задоволенням, він тут займався просто так з відкритим ротом, з палаючими очима. В принципі, трюки і зараз йому <laughs> подобаються набагато більше, ніж команди послуху, але так як у нас уже на момент запису цього відео з Семом у нас уже кінцевий етап, через пару днів він відправляється додому. Тому зараз у нас іде таке змішане навчання, ми більше проводимо з ним часу на вулиці, якщо це дозволяє погода, тому що на дворі зараз уже кінець листопада. І якщо нам дозволяє погода, ми більше займаємося з ним на вулиці, ми вчимося правильно, гарно гуляти, ми вчимося виконувати різні команди, навички, які були здобуті і відпрацьовані нами на території школи, на вулиці на території школи, в залах школи, там, на різних інших локаціях школи.
Ми виносимо це за територію і пробуємо з ним гуляти, вчимось конкретно працювати саме в умовах, в яких він буде працювати зі своєю власницею. В принципі, зараз реактивні реакції на інших собак в нього є, лишаються, але вони вже не настільки яскраво виражені, як були на момент, коли він приїхав до нашої школи. Тобто зараз він себе може контролювати при інших собаках, він може займатися при інших собаках. Звісно, він може і буде робити випади реактивні в сторону собак нових, кобелів. Це повністю не прибирається, але він навчився себе контролювати, він навчився реагувати на підзив краще. Він зараз дуже круто на вулиці, в будь-яких умовах підходить і на ім'я, і на команду до мене. Він реагує прекрасно. Тому підзив покращився, що, в принципі, є дуже класним кейсом для вирішення проблеми, коли собака у вас виключилася або кудись захотіла побігти. Ну, там, до іншої собаки підзив, класний, хороший підзив, відпрацьований, він ніколи нікому не заважав. Також покращилось виконання його концентраційних оцих таких команд послуху, витримка, всі ці команди ми теж відпрацьовували. Ну і, звісно, він отримав такий багаж дуже великий знань нових, що також позитивно повпливало на його і фізичне здоров'я, і ментальне здоров'я, так як нові у нас нейронні зв'язки, вони допомагають собачці краще себе контролювати. Тобто, ну і власникам це якби розширення багажу інструментів, якими вони можуть своєю собакою контактувати, з якими вони можуть своєю собакою допомагати покращувати контакт, налагоджувати контакт, якщо він десь порушений, якщо він десь мав такий неправильний відток, скажімо. Ми чекаємо, що власниця от уже з дня на день вона приїде, забере Сема <laughs> додому, поїде з ним додому. І по приїзду додому ми почнемо з ними онлайн-заняття, будемо відпрацьовувати все, що собака вивчила протягом навчання в школі. Тобто ми будемо супроводжувати їх, ми будемо допомагати, розказувати, пояснювати, як з собакою надалі працювати. Тобто також такою нашою перемогою, я вважаю, це те, що ми змінили і ні разу не працювали з Семом на аверсивній амуніції. Він приїхав до нас на суворому нашийнику. Власниця могла гуляти лише на ньому, як вона нам розказала, тому що він сильно тягнув. Але зараз ми виходимо за територію, гуляємо, знаходимося на території, і Сем завжди в м'якому нашийнику. В принципі, амуніція до нього ніяка не примінялась. Єдиним, що він не зміг вивчити, це була команда тримати вкусняшку на носі, тому що ця собака не любить тактильний контакт до своєї мордочки, і, в принципі, ми не можемо змушувати його то робити, тому ця команда була просто викинута. Всі інші команди він робить класно, круто, просто немає ніяких претензій, немає до чого докопатися. Собака реально класна. Також проблемою було те, що собака не могла лишатися вдома сама, вона руйнувала квартиру. Чи вирішиться це питання зараз у власників? Будемо сподіватися, що так. Гарантій ми не можемо дати, тому що ми Ну, потрібно дивитися, коли собака повернеться в свої умови. Але в вольєрі він себе поводив нормально, він нічого не руйнував, не гриз, не царапав стіни, двері. Він поводився спокійно від заняття до заняття, від вигула до вигула. Чекав, відпочивав, тобто не вив, не було ніяких таких реакцій, які б він сильно-сильно стресує. Також таким етапом, так як власники не привчили собаку до бокса, собака їхала до нас все одно в боксі, так як це правило транспортування, вона отримала дуже серйозний великий стрес, і в нього була така, і зараз трошечки ще лишилася, але ми змогли її трошки прибрати. Це така фобія боксу. В нього прям були дуже-дуже негативні асоціації. Ми намагалися привчити його прям до бокса, щоб він заходив, туди лишався, але це з його отриманим негативним досвідом просто нереально зробити, ні там, ні за місяць, ні за два, ні за три. Це потрібно буде довго, дуже довго плідно працювати саме власникам вдома, відпрацьовувати цей момент, який був упущений, на жаль, у дитинстві, в юності. Непривчена собака до боксу – це біда. Тобто він прям в зал не хотів заходити, тут стояв бокс, він зайшов в зал, побачив, що тут бокс, тиждень не працював в залі, лякався, потім бокс прибрали, він все одно заходив з опаскою, перевіряв місце, де стояв бокс, тобто собака стресувала реально від боксу, в нього були прям негативні, негативні асоціації, але ми змогли просунутися <clears throat> до того, що він заходив в розібраний до половини бокс і міг там лягти. Тобто надалі власникам треба буде дійти до цього етапу вдома, потім поступово збираючи бокс, заводити його в бокс, привчити його до боксу реально, випрацювати заново позитивну асоціацію реально, але це вже буде така дуже довга-довга робота, тому що це вже не є не привчення, а робота зі страхом. В підсумку ми проробили колосальну круту з ним роботу. Сем дуже сильно старався, приїхав такий недовірливий, боязливий. Зараз йому набагато простіше адаптовуватися до нових умов, це коли там нові люди, нові собаки, якісь звуки. В нього є кейси, які він може використовувати, які ми можемо використовувати, щоб допомогти йому розслабитися. Набагато краще виконує команди послуху, не тікає, коли його відстібають з повідка, підходить на підзив по першій голосовій команді, підходить, виконує всі команди з першого разу. Так, звісно, як і будь-яка собака, він іноді може плутати, нав'язувати, не хотіти щось виконувати, це абсолютно нормально. Ми входимо в його положення, робимо завжди на максимум його можливостей, і він реально дуже круто прокачався. Я особисто, як інструктор цієї собаки, пишаюся Семом, тим, що він зміг і адаптуватися, наскільки це можливо в нових умовах, займатися і контролювати себе, і тримати себе в лапках. Ми дуже задоволені результатом, враховуючи всі наші вхідні дані: доросла собака, собака вже з проблемами, порода непроста. Зараз ми результатами Сема дуже-дуже задоволені. Сподіваюся, у власників Теж буде і час, і наснага, і натхнення працювати зі своєю собакою, і вони досягнуть ще кращих результатів, ніж Сем досяг тут у школі. Тому будемо спостерігати, будемо допомагати, будемо слідкувати за цією собачкою і будемо супроводжувати його до того моменту, поки власники не скажуть, що собака така, як має бути. Все, дякую всім за увагу.
Ну що ж, друзі, ви подивились цей цікавий випуск, зробите свої висновки. Хочу ще додати, що ми займаємося з усіма собачками, незалежності від віку, породи та їх особливостей. І навіть деякі собаки, з якими дуже важко, вони для нас стають рідні, тому що ми шукаємо до них ключики, вони до нас звикають, ми до них і кайфуємо від любого результату, який вони зроблять. А ми його стараємося зробити на максимум. Дякую за ваші коментарі, дякую, що ви поставили нам лайк і за те, що ви поширюєте і ділитеся цим відео в своїх соцмережах. До зустрічі в нових відеороликах. А вас, якщо у вас є собачка, ми чекаємо в нашій школі на навчання. Тому до зустрічі, друзі!